Все на розлучення, на уход, на те, щоб не було відносин, щоб ви не могли бути разом. Ще змінюють ситуацію на дуже сильну таку розсорку, щоб так сварилися, так ругалися. Ну, з приводу підкладу, <clears throat> тут може бути таке, як коли льють воду, може бути на фотографії програму саме на відстані. Може, колись залишили сліди, де